Всім привіт! Сьогодні зробимо розклад ось на двох колодах, так, ось на такі і ось на такі. Як вирішиться ваше питання, як ви вийдете з тяжкої ситуації або як ви вийдете з глухого кута. Спочатку подивимося, як ви туди зайшли. Ну, відкриті шляхи. Так. Тут е- не обійшлося без вільності, відчуття того, що це правильний шлях. Але, зайшовши туди, вас спонукала скутість, холодність. І всі плани на майбутнє різко почали змінюватись. Як ви вийдете з цієї ситуації? Ви дбаєте про фінансові свої можливості. Так? В даному випадку вам хоче хтось допомогти фінансово. Ви не бачите допомоги інших, ви не приймаєте допомогу від своїх близьких. Ви вперті, чимось хочете доказати свою правоту, так, свою стійкість. Ну, вам на допомогу прийде мужчина. Гарячий, палкий, пристрасний, можемо сказати, що старший від вас. І тоді ваші всі проблеми, всі ваші невзгоди будуть по, так сказати, пораховані, построєні, і по одній ви будете їх розв'язувати. Це буде помало, помало, це буде все розв'язуватися як, як клубочок. Ви побачите, що вами маніпулювали. Ви побачите, що деякі ситуації в житті були нав'язані кимось. Зрозумівши це, ви розв'яжете свої проблеми.